Картопля може подорожчати. Стрибок ціни прогнозують вже у серпні-вересні. Серпні-вересні, як запевняють експерти, більше ніж на 10%. Причина – не врожай. Мовляв, через спеку та дощі цього року врожай буде в рази менший, ніж торік. Чи будемо з бульбою, дізнавалися новини.
Велика, смачна і без хімікатів. Пані Ольга на продаж картоплі вирощує вже 12 років поспіль. Каже, робота не з легких, а гроші потрібні. І додає, цьогоріч врожай щедрий, тож очікує на добрий заробіток.
За кілограм картоплі вартує ціна гривня 80. В мішочку кілограм 18, 19 до 20, і мішочок буде вартувати 50 гривень.
Вродило та не у всіх. Більшість львів'ян скаржаться на поганий врожай. Кажуть, такого, як цьогоріч, не пам'ятають вже давно.
З картоплею не дуже. Того року було ліпше.
Нема врожаю, буде підвищення цін. За місяць-два картопля таки додасть ціні. Таким чуткам львів'яни не раді.
Слухи такі ходять, але наскільки це правда, невідомо. Ну, думаємо, що так.
Подорожчання картоплі найближчим часом реальне, кажуть експерти. Південь вже без другого хліба, на заході ситуація трохи краща. Зокрема, у Рівненській і Волинській областях картопля вродила щедро, а от Львівщина врожаєм похвалитися наразі не може.
Фактично і погодні умови, і особливо хвороби і шкідники. Ну, більше хвороби значно пошкодили посіви. Якщо взяти нашу Львівську область, то серйозні ураження фітофторою, і це може наростати, особливо в такий період, як зараз температура і дощі, які перепадають, і прогнозувати наперед щось можна очікувати, в принципі, зниження продуктивності.
Рання не вродила, може вродить пізня. Яким буде врожай, поки що не беруться говорити і фермери. Картопля ще на полях, але те, що цього року її буде менше, без сумнівів. Марія Циця, Андрій Дробний. Новини.